Привіт, друзі! Отримавши зброю автомат Калашнікова, перше це перевірте, щоб був справний магазин. Для цього необхідно взяти магазин, взяти шомпол і натиснути його туди декілька разів до самого кінця, перевірити, щоб він не заклинив, щоб нормально зверталася та пружина в зворотньому порядку. Таким чином. Щоб швидко спорядити магазин, берете його в ліву руку, так, щоб капсуль був вниз, куля вверх. Трохи не до кінця його ставите і втискаєте до кінця. Ось так, дивіться. Бачите? Трохи не до кінця втискаєте пальцем і туди продвигаєте. Для чого ми ставимо куля вниз, куля вверх, капсуль вниз? Щоб не було ось такого, бачите? Нижній ряд починає вилазити, і він вам буде заважати нормально споряджувати набої. І так споряджуєте до самого кінця. Щоб його розрядити, виймаєте один набій або берете гільзу і таким чином потім берете і споряджуєте заново. І тренуєтесь постійно, щоб це у вас виходило автоматично, щоб ви швиденько могли і вдень, і вночі спорядити набої. Дякую за увагу!